З Вашингтона програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Марія Прус. Вітаю. Пентагон оголосив додаткову військову допомогу Україні на 200 мільйонів доларів. У 44-й пакет із запасів Міноборони США увійшли боєприпаси для систем протиповітряної оборони «Петріот» і установок «Хаймарс». Також техніка для розмінування, снаряди для артилерії і танків, і протитанкових комплексів «Джавелін». Також передбачено надання десятків тактичних автомобілів для буксирування та перевезення техніки, стрілецька зброя і боєприпаси, також запчастини для технічного обслуговування техніки. Сполучені Штати продовжать працювати із союзниками, щоб надати Україні необхідні засоби оборони і допомоги і задовольнити безпосередні потреби України на полі бою та у довгостроковій перспективі. Німеччина планує до 2027 року щорічно надавати Україні по 5 мільярдів євро військової підтримки. Про це у Києві заявив міністр фінансів ФРН Крістіан Лінднер. Він додав, що це рішення ще має затвердити німецький парламент. Міністр нагадав, що Берлін також надає Києву гуманітарну допомогу, підтримує переселенців і українську економіку. Лінднер також сказав, особисто сподівається, що питання про надання Україні ракет далекої дії «Taurus» вирішать якнайшвидше, оскільки вони допоможуть наблизити українську перемогу. До нашого ефіру приєднується наш кореспондент у Європі Богдан Цюпин. Богдане, привіт! Я знаю, що ти стежив за темою і за заявами з Німеччини щодо ракет «Taurus». Розкажи, будь ласка, в чому їхня особливість у порівнянні зі схожими британськими і французькими Storm Shadow та Scalp, і що ж кажуть німецькі посадовці про можливість передачі їх Києву?
Вітання. Напевне, наші глядачі вже багато чули про крилаті ракети Storm Shadow, Scalp і, можливо, навіть Taurus, але щоб нагадати, насправді ці ракети дуже схожі. Вони схожі приблизно за розмірами, за вагою, трохи більше однієї тони. Це крилаті керовані ракети, які запускаються з літаків. І як українським технікам і пілотам вдалося зробити підвіски для ракет Storm Shadow і Scalp під крилами Су-24 літаків, які використовують українські військові. Так, зараз сподіваюся, що якби Німеччина надала ракети Taurus, також крилаті ракети, то їх можна би було знайти спосіб причепити до літаків, бойових літаків, які має Україна. Головна відмінність між ракетами, які має Німеччина, які вона, до речі, спільно розробляла зі Швецією у порівнянні з Storm Shadow Scalp, в В радіусі дії. В той час, як про ракети Storm Shadow кажуть, що їхній радіус дії передбачений на відстані 250 кілометрів, то згідно з Бундесвером дальність дії ракети Taurus майже 500 кілометрів, тобто майже вдвічі більше, ніж те, що ми чуємо про Скальп і Storm Shadow. І саме ця дальність, так би мовити, саме можливість досягати цілей на такій великій відстані, саме це, зокрема, турбує і німецьких політиків, які деякі з них вважають, що, очевидно, така зброя, вражаючи цілі дуже далеко, можливо, навіть на території Росії, була би кроком до, власне, розширення війни, до ескалації. Українці запевняють, що можуть пообіцяти і виконати обіцянку не використовувати саме цю зброю для цілей в Росії. Українці кажуть, що мають свою зброю для певних потрібних завдань. І ми знаємо, що в Німеччині зараз особливо загострилися дебати довкола можливості надання цих ракет. Ми знаємо, наприклад, що принаймні один з депутатів, один з представників чільних урядової соціал-демократичної партії, який висловився за надання цих ракет, говорить, що йому прийшли скарги, перепрошую, він поскаржився на те, що погрози його життю надійшли, він подав у поліцію скаргу. Тобто йдеться про дуже серйозні дискусії у Німеччині, але сьогодні у Києві був гість, міністр фінансів Німеччини, який сказав, що він сам прихильник надання Україні німецьких ракет «Taurus» і висловив сподівання, що це питання буде вирішене незабаром. Ось цитата з його слів.
Mit Hinsicht auf offensive
Що стосується наступальних ракет, про які ви згадали, зараз ми виконуємо звичні процедури, які також застосовуються щодо Taurus. Тому ми розглядаємо питання серед наших союзників, у тому числі у форматі Рамштайн, що потрібно і що є можливим. Знаючи, що є багато тих, хто співчуває такій підтримці, як і я, тому сподіваюся на дуже швидке роз'яснення цього питання.
Так, ну і днями дійсно глава МЗС України Дмитро Кулеба знову закликав надати Києву Taurus і аналогічні американські ракети «Атакамс». Як ти дійсно, Богдане, сказав, він знову запевнив, як багато українських посадовців, що західну зброю не використовуватимуть для ударів по території РФ. Скажи, будь ласка, чи можна очікувати, що США і Німеччина, ймовірно, прийматимуть рішення про передачу таких ракет у координації, як це було раніше із танками?
Не обов'язково, що така координація буде. Берлін не виголошує такої умови для свого рішення. Але ймовірно, що якби були просування з американського боку, то це було би принаймні збільшенням тиску на німецького канцлера Олафа Шольца. Але донедавна, принаймні до вчора, коли в ЦДФ, в телебаченні Німеччини, транслювали його інтерв'ю, він досі висловлюється дуже стримано і дуже обережно. Ось як він говорив про ракети «Taurus» для України.
Hat teilgenommen und deshalb
Як і в минулому, ми завжди будемо ретельно розглядати кожне окреме рішення з огляду на можливості, що має сенс, і щодо того, який може бути наш внесок.
werden wir jede Entscheidung immer sorgfältig prüfen, was geht, was Sinn macht, was unsere
Ну і з наданням ATACMS дуже часто пов'язують інше озброєння, що могло би значно допомогти Україні у наступі, принаймні так кажуть експерти, це винищувачі F-16. Раніше було анонсовано, що навчання українських пілотів почнуться у серпні. Що тобі відомо про це?
Ну, власне, F-16, зокрема, напевне, згодилися би і для німецьких крилатих ракет «Taurus», цілком можливо. Що стосується F-16, то насправді інформації дуже мало. І це може навіть декого турбувати, тому що ми чули чимало запевнень від чільних європейських представників, представників Данії, Нідерландів, зокрема, які очолюють так звану коаліцію F-16, про те, що навчання вже почнеться цього літа. І я припускаю, що чимало людей сподівалися би, що це навчання вже відбувається, але інформації фактично немає. Напевне, добре було би, якби це була ознака таємничості, а насправді, щоб навчання вже були. Але зараз ми знаємо, що є питання щодо підготовки українських пілотів в питанні мови. Курс, очевидно, буде англійською мовою. І, зокрема, у підготовці з англійської мови буде брати участь Велика Британія.
Зрозуміло, Богдане, дякую тобі. Це був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Із вихідних Росія здійснила нові масові удари по українських містах. Зокрема, нині внаслідок обстрілів Харківщини загинув чоловік, а напередодні на Херсонщині загинула сім'я із хлопчиком 12 років та немовлям, якому було лише 23 дні. У ніч проти понеділка Росія також атакувала Одесу. Про ситуацію на місці події в ефірі щоденного брифінгу моїй колезі Юлії Ярмоленко розповів Михайло Боцюрків, експерт аналітичної ради та колишній речник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні.
Пане Михайло, я бачу, що ви просто на місці подій, на тлі супермаркету, який згорів внаслідок потрапляння уламків російських ракет, російських дронів. Розкажіть взагалі про те, що зараз відбувається в Одесі, там, де ви перебуваєте, як пройшла ніч і наскільки взагалі тривожною є ситуація зараз.
Так, ну вітаю вас. Було дуже такий страшний ніч. Я думаю, сирена вже почала в другій годині вранці, і воно тривало приблизно, тривога було то приблизно 2 години. Це дуже-дуже довго для нас. І як ви бачите, ми є перед Фозі супермаркет, і я живу 5 кілометрів звідси, і я чув вибух.
Пане Михайло, Одеса – це не лише одне з найбільших міст України, один з найбільших портів, а це місто також важливого економічного значення. Так виглядає, що Росія зараз цілеспрямовано намагається не лише завдати негайної шкоди, але також вразити суттєво майбутні можливості, майбутні економічні можливості України. Що на цьому етапі можуть зробити західні партнери України для того, щоб допомогти все ж таки уникнути таких ударів?
Ну, в одному слово, Patriot Missile Systems. А всі в Одесі політики, такі люди, як member Parliament Гончаренко, і також президент Зеленський дуже просить Patriot Missile Systems для Одеси. І вони вже в минулому місяці нападали на порт тут в Одесі, і, до речі, дуже близько коло мене, і також на Дністер, Danube Rivers, там є Ізмаїл порт і два інші також нападали. Отже, ми, в моєму думці, я думаю, що вони пробують зруйнувати Одесу, спеціально порт, і щоб, можливо, щоб експортувати зерно.
Чергова неприйнятна ескалація, що вказує на відповідальність Росії за те, що українське зерно не потрапляє на світові ринки. Так у державному департаменті назвали вчорашній інцидент у Чорному морі, коли патрульний корабель РФ відкрив попереджувальний вогонь по суховантажу під прапором Палау, який йшов із Туреччини в Ізмаїл. Таким чином судно змусили зупинитись для огляду. У Держдепі підкреслили, від часу виходу із Чорноморської зернової угоди Росія атакувала понад два десятки об'єктів зернової інфраструктури і знищила понад 200 тисяч тонн збіжжя. Вашингтон також вкотре закликав Кремль повернутись до зернової ініціативи, яка гарантувала продовольчу безпеку для багатьох країн світу.
Russia has publicly announced that all ships proceeding to Ukrainian ports in Black Sea waters will be considered potential carriers of military cargo.
Росія публічно заявила, що всі судна, які прямують до українських портів у водах Чорного моря, будуть розглядатися як потенційні перевізники військових вантажів.
This is, in our view, an unacceptable escalation that again demonstrates Moscow's responsibility for grain not reaching the places where it needs to go.
Це, на наш погляд, неприйнятна ескалація, яка ще раз демонструє відповідальність Москви за те, що зерно не потрапляє туди, куди воно має бути доставлене.
Since Russia's termination of its participation In the Black Sea Grain Initiative, Ukraine's Ministry of Foreign Affairs has reported that Russia has attacked 26 port infrastructure facilities and destroyed over 220,000 tons of grain.
З моменту припинення участі Росії у Чорноморській зерновій ініціативі Міністерство закордонних справ України повідомило, що Росія атакувала 26 об'єктів портової інфраструктури та знищила понад 220 тисяч тонн зерна. Ми продовжуємо уважно стежити за цією ситуацією, і ми, звичайно ж, стурбовані тим, що російські військові можуть розширити свої цілі щодо українських зернових об'єктів, включивши до них напади на цивільні судна у Чорному морі.
We're continuing to monitor this situation carefully, and we, of course, are concerned that Russia's military may expand their targeting of Ukrainian grain facilities to include attacks against civilian ships in the Black Sea. The other thing, Alex, that's important to remember is that Russia should rejoin the Black Sea Grain Initiative immediately.
Росія повинна негайно знову приєднатися до Чорноморської зернової ініціативи. Це те, що, як ми знаємо, працює.
It is something that we know works.
Це спрацювало на понад 32 мільйони тонн зерна.
It worked to the tune of more than 32 million tons of grain.
І це відіграло важливу роль у стабілізації світових цін, а також стало ключовим фактором того, що зерно потрапляло туди, куди йому потрібно було потрапити.
And it was instrumental in stabilizing global prices, as well as a key factor.
Міністерство закордонних справ України також нині засудило провокативні дії Росії у Чорному морі. Київ висловив солідарність із Туреччиною, звідки вийшов корабель, і закликав міжнародну спільноту не дати Росії перешкоджати мирному проходженню суден. Через небезпеку для судноплавства у чорноморських портах зараз лишаються десятки суховантажів. Для відновлення зернового судноплавства з України потрібні додаткові системи ППО і, ймовірно, супровід кораблів НАТО. Про це говорили політики та експерти під час нещодавньої онлайн-дискусії про безпеку судноплавства, який організував фонд «Україна-США». Подробиці в Андрія Бориса.
Одеса. Чергова атака російських ракет і дронів. В місті спалахнуло кілька пожеж, загорівся супермаркет. Троє людей постраждало. Удари по Одесі та інших портових містах України почастішали, відколи Росія місяць тому відмовилась продовжувати зернову угоду. Вона гарантувала безпеку проходу до українських портів комерційним суднам. 19 липня Міноборони РФ оголосило, що всі судна в Чорному морі вважатиме потенційними перевізниками зброї. Напередодні російський військовий корабель зупинив цивільне судно під прапором Палау, яке рухалось у бік Ізмаїла, та висадив на ньому десант для обстеження вантажу.
What I would have liked to see that there would have been military
Я хотів би там бачити військові конвої, які б забезпечували безпеку комерційного судоходства.
from the beginning, securing shipping in the Black Sea.
Є ж три країни НАТО з виходом до моря – Румунія, Болгарія і Туреччина.
Андерс Аслунд, старший науковий співробітник Атлантичної ради, каже, що кораблі НАТО могли б стати щитом для комерційних суден у Чорному морі. Про це він заявив під час вебінару, присвяченому безпеці судноплавства біля українського узбережжя, організованого фондом «Україна-США».
Putin is a coward. He lives in his bunkers and moves only in his armored trains.
Путін боягуз, він живе у бункері, пересувається броньованими потягами. Він не посміє атакувати кораблі НАТО.
He wouldn't dare to attack NATO ships because
Тому що якщо він почне війну, вона не буде спровокована НАТО, а самим Путіним.
Водночас Сполучені Штати до таких кроків поки не готові. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» 28 липня заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
There's no active discussion now about Inserting warships into the Black Sea. I think we can all
Немає активної дискусії зараз про введення військових кораблів у Чорне море. Я думаю, ми всі розуміємо, що це лише посилить напругу і збільшить можливості для потенційного конфлікту між Заходом і Росією. А це не те, чого ми прагнемо.
Ще одна учасниця дискусії про безпеку судноплавства конгресвумен Марсі Каптор вважає, що для просування своїх інтересів у Вашингтоні Україна має активніше використовувати інформаційну зброю.
Estimated 7 million Ukrainians and other ethnic groups living in Ukraine at the time died trying to
Близько 7 мільйонів українців та інших народів, які живуть в Україні, померли в 32-33 роках, коли Радянський Союз вилучав силою зерно, так само, як Росія зараз забирає його, бомбардуючи зернові сховища в Одесі та інших місцях.
survive between the years of 1932 and 1943, when the Soviet Union seized grain as
Каптор каже, не дарма порівняла голодомор Сталіна і зерновий шантаж Путіна. В Америці та загалом на Заході люди повинні розуміти масштаби трагедії, яку несе Путін.
Today, our world faces a renewed threat, and this broadcast today must help to ensure that the American people and our partners in places like Africa, who often stand to face the biggest impact of the lost access to Ukraine's grain.
Сьогодні наш світ постав перед новою загрозою, тому американський народ і наші партнери в Африці, які страждають найбільше від втрати доступу до українського зерна, мають розуміти історію того, як Росія використовує їжу як зброю.
Відколи Росія вийшла із Чорноморської угоди, ціни на зерно у світі, за даними Держдепу, зросли на 8%. В ООН попереджають про загрозу голоду в найбідніших країнах світу, особливо в Африці. Попри те, що африканські країни чи не найбільше страждають від припинення поставок з України, лідери країн континенту часто займають нейтральну позицію щодо виходу Росії з зернової угоди.
Серед лідерів 17 африканських країн, які нещодавно їздили на саміт до Росії, більшість з них, можна сказати, є копіями Путіна. Більшість з них більше зацікавлені в інвестиціях у свою розкіш і мілітаризацію, ніж у забезпеченні їжею своїх народів та у розвиток сільського господарства.
На думку експерта-африканіста Германа Ндофора, для боротьби з продовольчою кризою не менш важливо посилення демократичних рухів в Африці. Тим паче є на кого там опертись. За словами Германа, більша частина населення Африки – молоді люди до 30, і вони поділяють цінності демократії та вільного світу. Андрій Борис, Голос Америки.
Фактично морська блокада РФ і постійні удари по зерновій інфраструктурі України вже призвели до зростання цін на харчі в усьому світі, і передусім це стосується незаможних країн, зокрема Африки, які опинились у залежності від російських постачань продовольства. Про те, як в умовах посухи та інших проблем із виробництвом змушені виживати місцеві фермери, далі в сюжеті.
Нігерійський фермер Шіто Мохамед вирощує кукурудзу, рис, пшеницю та інші зернові на більш ніж 17 тисячах гектарах своєї землі. Нещодавно чоловік вирішив розширити бізнес і відкрив ще й борошномельний цех. Свого зерна для постійної роботи підприємства в нього не вистачає, покладався переважно на імпорт. Але в наші дні, каже чоловік, пшеницю дуже важко дістати.
Wheat is a diamond, not even gold, because you can see what wheat, political
Пшениця як діамант, не золото, а справжній діамант. Подивіться, які політичні потрясіння пшениця викликає у світі. Дістати її сьогодні дуже важко, оскільки попит перевищує пропозицію.
turmoil that wheat is causing in the world. It's becoming difficult because the demand is higher than the supply.
Нігерія – це друга країна в Африці за споживанням пшениці, але менше десятої частини цієї пшениці вирощується на місцевому рівні. Решта – імпорт. Місцевий уряд намагається стимулювати тамтешніх фермерів вирощувати більше рису та пшениці. В 2015-му навіть запустили відповідну програму, але експерти кажуть, цих зусиль недостатньо, аби покрити дефіцит зернових.
There was inconsistency in the government policy, particularly in agriculture.
У політиці уряду спостерігалася непослідовність, особливо щодо сільськогосподарського сектору. Наші політики ніколи не були послідовними.
Our policy has never been consistent.
Через війну Росії проти України, а ці дві країни є найбільшими виробниками пшениці в світі, ціни на зерно в Нігерії космічні. В липні цього року Росія ще й вийшла з зернової угоди, чим знову заблокувала транзит українського зерна Чорним морем. Москва, мовляв, пішла на такий крок через західні санкції. Трохи згодом Росія проводить саміт з африканськими лідерами і обіцяє надати Африці зерно безкоштовно, аби пом'якшити наслідки свого виходу з угоди.
We feel that Russia might do politics with those grains.
Ми вважаємо, що Росія займається політикою за допомогою зерна.
And it is possible that we get and we'll be better off for it.
Втім, цілком можливо, що ми отримаємо частину цього прибутку, і нам від цього буде тільки краще.
Because as far as we are concerned, we need it.
Адже нам це потрібно, ми їмо багато пшениці в цій країні.
We eat a lot of wheat in this country.
В липні президент Нігерії Бола Тінібу оголосив надзвичайний стан у сфері продовольчої безпеки та наказав дістати з резервів добрива, насіння та зерно, аби послабити тиск на ринок. Він також оголосив про виділення додаткових 132 мільйонів доларів для вирощування рису, кукурудзи та пшениці протягом наступного посівного сезону. Згідно прогнозу Міністерства сільського господарства США, виробництво пшениці в Нігерії наступного року зросте на 42%. Тамтешні фермери поки що скептичні, втім дуже хочуть вірити у такі оптимістичні прогнози. Юрій Мамон, Голос Америки.
Від початку повномасштабної війни Росії близько 50 тисяч українців втратили принаймні одну кінцівку. Буквально ставати на ноги багатьом з них допомагають у Центрі спасіння життя, благодійному фонді, що надає медичні послуги пораненим військовикам. Також волонтери центру із допомогою американських благодійників беруть участь в евакуаціях з Донеччини. Як це відбувається, розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
34-річний киянин Павло Коваленко пішов захищати Донбас від сепаратистів ще у 2014-му.
Я був на Майдані спочатку. Ну, Майдан мені как би спонукав на те, щоб Україна була незалежною європейською державою. Потім почався віджим Криму з російської території з сторони. І почалося АТО.
З лютого минулого року сержант Коваленко воював проти російських окупантів спочатку на Сумщині, а згодом повернувся на Донбас. Саме там 5 травня 2022-го під час бою з росіянами Павло отримав поранення.
Поранення я вже отримав, це моє третє вже поранення, отримав в місті Попасне на виході. Справа в тому, що нашу роту взяли в кільце і поступила команда, що треба роту виводити. Почався стрілковий бой, і как бы мы втянулись в бой, и слышал, техника едет, но пока я что-то не видел, потом уже увидел, когда вспышка была.
Снаряд відірвав Павлу праву ногу, а ліву сильно пошкодив.
Он прошелся по касательной, слава богу, что не сдетонировал, просто поменял траекторию и рванул сбоку меня. Ну, там буквально в метре, может быть, полтора, не знаю, как я остался жив.
Після евакуації чоловік проходив лікування у Дніпрі, Львові та Києві. Через сильні пошкодження ліву ногу врятувати не вдалося. За 11 місяців лікування Павло переніс понад 30 операцій, але вже вчиться ходити на протезах.
Хожу, вчусь ходить. Вот сегодня вот побороли 650 метров. Так що це моя маленька перемога, вже 4 ступеньки, пандуси і все остальное. Так що головне йти до цілі, і все буде добре. Що головне, що в тебе в голові, головне твоя мотивація, головне твоє бажання жити, жити, приносити користь людству. І розуміння того, що життя ще не закінчується, то що в тебе нема кінцівки. Я просто кажу так, що ноги це для слабаков, а ми не слабі. І я вам скажу чесно, да, воно важко, ну нічого, нічого, как говорится, волю в кулак и пошли дальше, встали и погнали.
Павло тренується щодня, підіймає гантелі, качає спину, адже для пересування на протезах потрібні сильні м'язи тіла. Каже, головна мотивація – дружина та діти, адже Павло наразі єдиний годувальник в родині.
Ну, если ты хочешь, ты будешь выкладываться, чтобы быстрее.
Функціональні протези Павлу допомогли придбати волонтери з Центру спасіння життя. Вартість одного такого протезу понад 2,5 мільйони гривень.
Просто кайф на них ходить, я тебе серьезно говорю.
Просто кайф на них ходити.
Да, тяжело, тяжеловато относительно, но на них очень удобно.
Я ходив на гідравліці, на пневматиці, є з чим порівняти.
Я ходил просто на гидравлике, ходил на пневматике, и поверь, это есть чем сравнить.
Благодійний фонд «Центр спасіння життя» працює з 1 березня 2022-го. Його засновник – 47-річний В'ячеслав Запорожець. До Великої війни мав власний успішний бізнес у будівництві, а з початку війни присвятив себе волонтерству.
40 тисяч євро.
Організований ним центр допомагає важкопораненим військовим.
Рука коштує від 60 тисяч. Мені вдалося зробити мультидисциплінарну команду фахівців. В нашій команді є судинний хірург, є хірурги-травматологи, є нейрохірурги. І ми можемо допомагати тяжко пораненим.
У 2023-му вже 20 бійців отримали функціональні протези завдяки центру.
Даже є, от бачите, він стрибав.
30-річний військовослужбовець Михайло Дроботенко чекає на операцію – зняття апарату, який фіксує кістку стегна, аби почати повноцінно використовувати протези. А поки має час, тренується. Михайло брав участь в операціях Об'єднаних сил на Донбасі з 2015 року. Починав як артилерист, а потім 6 років служив у спецназі. З початку повномасштабного вторгнення Росії захищав Луганський напрямок як командир взводу піхоти. Там 24 березня минулого року отримав поранення обох ніг.
В населенном пункте Воронова я там в лесу подорвался на
Під Северодонецьком я підірвався на протипіхотній міні.
потерял конечности.
Втратив кінцівки. Потім була евакуація, може хвилин 20 я ще до Лисичанська був притомний, а потім не знаю, чи вкололи щось, чи від втрати крові втратив свідомість.
До Лисичанска я еще в сознании был полностью, ну, то есть соображал, не знаю, или вкололи меня, или уже от потери крови я потерял сознание.
Того часу Михайлу зробили понад 25 операцій. Він почав викладати відео процесу своєї реабілітації у соцмережі і наразі має вже понад 40 тисяч шанувальників.
Хотел показать, что жизнь не заканчивается как бы после ранения, какое бы оно ни было, там, ну и чтобы люди не падали духом.
Мабуть, хотів показати, що життя не закінчується після поранення, яким би воно не було, щоб люди не падали духом.
Многие смотрят мои видео, да, там, и думают, о, ему легко, ему легко.
Багато хто дивиться мої відео та думають, йому легко, але кожне тренування – це справжній труд, важко.
Я вам больше скажу, каждая тренировка — это такой труд, что я не знаю, вот сам жизнь.
Але мені подобається тренуватись, сам заряджаюсь від цього.
И сам же мотивируюсь, вот сделал красавчик.
Зробив – красень. Ще треба подивитись, що ці протези можуть. Ходити – це одне, але треба більше з них вичавити за такі гроші.
За такі гроші.
Окрім опіки важко пораненими, волонтери Центру спасіння життя займаються евакуаціями з Донецького напрямку.
Стояли на позиції.
Ага. Що прилетіло?
Дрони скинув. Вибухову речовину на нас, коротше.
Ви доброволець?
Ну, скажімо так, з перших днів війни я.
Часто для таких рейдів потрібні спеціальні машини, адже транспортувати доводиться поранених у важкому стані. В цьому на допомогу центру прийшли американські українці з благодійного фонду United Help Ukraine, які закупили та передали машини швидкої допомоги.
United Help Ukraine завжди відслідковує. Вони не покупають там якісь старі автівки, вони аналізують заявку, яке саме потрібна автівка, якого класу, а потім ще вони аналізують стан її і навіть роблять технічне обслуговування. Та завдяки підтримки United Help Ukraine ми створилися як така, зараз я називаю наш рух приватна медицина катастроф.
Від американських благодійників українські волонтери отримали вже 10 укомплектованих швидких, які мають обладнання, необхідне для стабілізації стану пораненого під час транспортування. Є й апарати штучної вентиляції легень і дефібрилятори, каже 50-літній фельдшер Максим Назаренко. Їх доводиться застосовувати, якщо стан пораненого раптово погіршується.
Протокольна задача – це супровід поранених, дивитися за їх станом, якщо буде погіршення, приймати рішення по ходу по ситуації, тобто це може бути або обезболювання, або антинудотний препарат, або в гіршому випадку це реанімаційні дії.
За добу волонтери Центру спасіння життя мають до 5 евакуаційних рейдів зі сходу до найближчого великого міста. За рік роботи з Донецької області ними було евакуйовано понад 11 тисяч поранених. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської та Донецької областей.
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.